В сімдесятому році у мене таке вийшло пригода в моєму житті. Я із роботи, значить, їхав розжарений, а був дощ, із градом ішов дощ. О. І я ж поїхав так, в теніски легкий. А дощ іде такий, град холодний, холодний, страшне. Можна ж було взяти кудись це, заховатися, думаю, доїду додому. Приїхав, да ще ноги в бочку. От. Коротше говоря, ввечері температура. На другий день щось у грудях почало хрипіть, пищать. У лікарню пішов. От лікар каже, роздівайся, послухаємо тебе. Я роздівся, він каже, дихни. Ну, люди ж, може, дишать нормально там, став, да. А я ж воздуху набрав повітря, да. Як диханув, він трубку кида, каже, в тубдиспансер я вас направляю. Я говорю, да що ви? Що ж у мене таке, я тут усього три дня? Каже, там вам скажуть. Я пішов мигом вже на другий день у тубдиспансер, це страшне ж діло, ви що, легке вже, конець світу вже, погибаю. Приходжу, вона, лікар каже, а ну дихніть. Наділа навушники, каже, а ну дихніть. Я ж теж. Як дихнув, каже, труба, їдь така на Байкове кладбище. Моряк, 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 Черноморець, кок. Раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, подальше от родной земли. Ей скажут, она зарыдает. Не, ну симпатичный парень, видите, здоровый, да. Слышишь? Ну ты покатил бы эту штану. Ото хіба тільки покотив би. І видиш, який живіт, а знайшли плавки на його, а мені ви не можете знайти. <laughs> Не йде. Ужас.
Надо специально размер тебе взять. О, сейчас він. Да не вирве. Він за живота зачепиться. Та ні, вирве. Вирве.
Опа.
Я сказав, що не вирве, бач. Титанічної сили. Як не буде, так нічого техніка не зробить. Отак і в штангі. Сила надо, конечно, тут чудовищна сила. Видел же ты, как я выступал. Я не хочу хвастать, но там было семьдесят человек, и ни один кнур так не выступал. Вот так, подиме, раз, два, тридцять, і ще ж дише, дише, ще до очима дивиться. Переложив. тридцять, все, кончилось. Я этого не могу.
Курлович снова приглашается. Третий подход.
Все, хорошо.
Опа, все, толкнет, толкнет. Есть.
О! А! Молодец, молодец. Все. Есть, золота медаль наша. Пум-пум, парурум, мгм. Мгм. Так, сюди надо підкрасити трохи. І став гордый варяг, подобен кромешному аду. Хто мене як не считає, это все мне до лампочки, понимаете? И правильно, хай хто як хоче так считає, сейчас гласность, демократия. Хай як хотят, так и считай. Вот. А я считаю, что я на правильном пути. И всегда я советую другим людям, щоб не курили, вот, щоб с алкоголем боролись, воздерживались, вообще не пили. Потому что это такая зараза, что любого бугая воно повалить. Вот я многим говорю. А говорю, посмотри, Ленин, это умный человек, умнейший был века, эпохи. Він не курив. Вот. А Сталін, а вони, а Сталін і Черчилль курив, допустим. От кажу, бач, Сталін уже, за ними є гріхи якісь. О, а в Черчилля, кажу, так там кожному нельзя равняться до Черчилля. То, що Черчилль, той викурив, може, одну сигару, так коло його там двадцять душ бігало, да. За здоров'я надо бороться. Такого немає, що будеш лежати там на кроваті, телевізор дивитися, туди-сюди, а про себе нічого не будеш дбати, все, ти не чоловік. Отак це я завжди жонглірую. Добре розвиває мишці рук. О. По шістдесят разів, по сімдесят. О. Узяв ядро і штовхнув туди ж на вулицю. А йшла жінка, побачила, що дядько здоровий м'ячиком грається. Да й побігла, злякалася. Прийшла до сусідів, де каже, що якийсь, каже, видно, сумасшедший там, каже, грається м'ячиком прямо на вулиці в одних трусах, каже, а холодно ж уже на дворі.
Міша, узурпатор ти домашній. Іди вже обідать.
Жене передай комсомольский билет, а сыну отдай без козырку. Это тоже, говорится, спортивное. Вот. Сырые яйца, пожалуйста. Вот. Это тоже надо искусство. Вот. А теперь эти яйца вот сюда. Вот. Я тысяч тридцать уже з'їв. Просто не то, що спеціально, но так, як то кажуть, на роботі на такій. Професіональна болезнь. Якщо шахтер ковтає пилюгу, да уголь, а повар і кондитер продукти ковта, це таке воно. Ніде не дінешся. Повар — це якась проблема така. Обязательно животом і така пика должна бути у повара. Осталось мені два роки вже до пенсії. От. Так що. Так, тепер на цьому ряду. О, правильно, правильно работаешь. Давай, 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 так. Это свадебный торт, царский. Вот. А я буду добавлять. И так кругом работаю. Будущее надо кувати. Не так, а що буде? Давай наливай, Петро, по стакану, ковтай, по цигарки кури, а там що буде? Все равно вмирать. Это не годится. Оце я їду, допустим, на роботу, стоять механізатори у нас з П Т У. Молоді, з восьмого класу, аж жовті є такі. І всі з цигарками. І мені, а мені закажуть, що ти, каже, торохтиш, уже сто чортів, каже, ти своїми розговорами, що то цигарки то п'ють. Бо воно, кажу, мене терзає. І все, молоді діти, понімаєш, вони ще тільки почали росточки, це як узяти растіння. Я їм навіть виступав, де кажу, хлопці, ви такі, от, кажу, як стебельок кукурузи, кажу, ще виліз тільки то, викида цвіточки, цвіточки, качан там є, щось вилазить таке. Оце ви, кажу, в такій стадії люди, а ви замісто того, щоб укріплятися, жити, ви починаєте себе травити. Так, тут ще треба. Новые бою орудия стоят, и солнце зловеще сверкают.
Сегодня
Города. Праздник Переяслава Хмельницкого и его жителей. Имя нашему городу дал великий князь Владимир Красное Солнышко. На этом месте свершилась Переяславская Рада. Украина воссоединилась с Россией. Перестройка – это гласность, это ускорение. Ура, товарищи!
Литвиненко, мастер спорта по толканию ядра и молота, чемпион Украины. Старейшина в гиревом спорте, пятьдесят три года участнику. пятьдесят восемь, извиняюсь. Там судья запишет результат.
Внимание участников команд! Кто еще не был в секторе метания, подойдите, пожалуйста.
Считайте громко.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
На палубу вышел, сознания нет, в глазах у него помутилось. На миг увидал ослепительный свет, упал, сердце больше не билось. Так я вам хочу розказати один трюк, який произойшов у мене. <clears throat> Наш сусід привіз брикет і перебрав його. У сарай повносив. А осталось таке сміття, я ж як привозять, так пів машини сміття. Ну, я так вийшов на вулицю, лежить цей брикет. Я думаю, треба перевірити експеримент, як ця пиль буде горіти. І це вже так осінню було, вже холодненько ж на дворі. О. А сусід і мій друг сиділи в сусіда через вулицю, сидять, значить. Я набрав цього брикету, в мене горіла плита вже горіла в кухні. Я пів відра цих кришок насипав на дрова, дрова потухли. І я вкинув, думаю, зараз воно потягне і буде горіти, я подивлюся, як же воно буде горіти. Чи можна ним пользуватися, бо всі його викидають у колії, в дороги. Коротше говоря, викидають як ненужне. Да. І я висипав, а тоді сів щось, почав їсти. Пройшло, може, хвилини дві, не більше. І раптом взрив страшної сили. Я голову так нахилив до стола, а оця кришка, що плиту накривала, так у стелі як ударилась, і назад, як упадала, я думав, що вже хата розкололася надвоє. Тоді очі розплющив, у хаті, як у пеклі, понимаєте? Ну, мене що зацікавило, що чайник стояв на плиті, так вроді би він горів на цьому, на огні вже цілий рік горів, отак зразу у хата вся стала оця в копоті. Сусід прибіг, каже, що в тебе случилось? Каже, що таке? Каже, ми сиділи, де каже, як земля гунула, ну, рванула, значить. І ми подивились, така горіла, то дим потягло назад. Вони прибігли, вся кухня кочегарка. От. І то ж де паутинки, які були, я ж не видно. А то все, вроді би, в паутині, усе це і копоть чудовищна, понімаєте? Так жінка ж на роботі. Я почав вже швидко все це прибирати, думаю, прийде, так будеш наганяй мені. Так от я так провів експеримент.
Міша, коли ти вже ума наберешся?
Я не понял, що таке?
<laughs> Нічого, зайди сюди.
Якби я п'яний прийшов, або привезли машину і доскинули, а тоді б ти знала як.
Ну, да що ж, как то мы мужья, жены живут с такими?
А спорт, спорт надо приветствовать. Вот, да.
Какой спорт?
Ха, какой спорт?
Какой спорт еще?
Физическую культуру. Ходите в трусах зимой. И я им давно говорю, закаляйтесь все, закаляйтесь.
Да, все равно. Ну так что?
Я так стыду моему.
Да я гриппом ни раз не болела, а тебе як год, хоть и купайся, так и гриппує, так и гриппує.
А грипа? О, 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 а це вже наклеп.
А я и раз в жизни не проболела гриппом, никогда ж раз.
Наклеп. Це вже наклеп.
А ты гриппуешь.
Це ж вона завжди мені укоряє.
От. А самі позамотуються у валянки да у шапки і ходять. А з мене сміються, що я зимою хожу у трусах. Оце як далі на світі жити і як пропагандувати закалування.
Коли вже ти, іди вже в хату. Хвати розуму в шістдесят год наберись.
Як рідна жінка, а так.
Людей не взивай сюди.
Наверх вы, товарищи, все по местам, последний парад наступает. Врагу не сдается наш гордый моряк, пощады никто не желает. Врагу не сдается наш гордый моряк, пощады никто не желает. Все вымпелы вьются и цепи гремят, наверх якоря подымают. Готовые к бою орудия стоят, на солнце зловеще сверкают. Готовые к бою орудия стоят, на солнце зловеще сверкают. На-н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 а. И уж волны морские прославят вовек геройскую гибель варяга.
Господи.
Напрасно сорочка же сына домой ей скажет, она два рыдает, а волны бегут от венца за корму.
Ой!